І всім привіт! Будемо дивитися у нас по біткоїну, що відбувається. Сьогодні був цікавий імпульсний рух. Це було, скажімо так, підготовлений рух на новині про BlackRock, що не будуть запускати bitcoin на спотовому от, E T F. От, звичайно, це ще питання часу. От, це, як то кажуть, там процес, скажімо так, не один день вирішується. Але, але, але є один момент такий, що ми, грубо кажучи, зайшли знову ж таки у діапазон проторговки. Це у нас діапазон знаходиться накопичень. От, давайте ми краще зараз подивимося, що у нас знаходиться саме на цьому лот. І у нас тут, до речі, можна вже буде трошечки під, скажімо так, підпорядкувати а, оце от Fibonacci, от, трошечки нижче. Я якраз це от розкладав а, раніше десь орієнтовно в цьому місці, в цьому місці. От, тобто десь більш ніж місяць тому. От, за таргета брав рівно двадцять п'ять тисяч, от, десь тут. І казав, що це ціль, котра у нас повинна буде от, перейти до неї найближчим часом. От, звичайно, в мене були плани, щоб ми спочатку, наприклад, якось проходили і, наприклад, десь от звідси ми пішли нагору, та пізніше вже вниз. Але, на жаль, у нас просто відбулася така торгівля в діапазоні. От, у нас нічого, по суті, а, ну, місяці нічого не відбувалося, це рахувати можна. А, давайте візьмемо ось так от. Ну, це видно, що тут а, тридцять п'ять днів рахувати можна, це діапазон от, від десь двадцяти шести тисяч, от, і от в середньому десь так до двадцяти восьми рівно. Тобто в цьому діапазоні ми ходили постійно. От. Я буду показувати на кількох графіках у біткоїну саме намальовки, бо на кожному графіку показував а, важливі такі от моменти, от, і які вони от, якби, впливають доволі так файно на аналіз технічний. От, тобто у нас тут ми зараз бачимо під, під рівень буквально підійшли і все. Тобто ми в ньому закріпились, і це я рахую не дуже особливо так якимось позитивним, бо у нас був позитив, хіба що ми пішли сюди і якось так зробили. А то у нас виходить, ми тут вроді би візуально втрималися на цьому рівні, але з іншої сторони ми дійшли до грані і на грані зупинилися. Тобто на біржі ж C M E це дуже файно так видно, от на грані, і це якби не рахується чимось позитивним. До того всього ще й тінь зверху трохи намалювалась. От, але будемо дивитися, що у нас буде далі відбуватися. І так, перейдемо до цього графіка.
О, цей графік у нас теж такий доволі цікавий. Це у нас, давайте відкрию денний таймфрейм, на ньому дуже файно видно. От, я тут, бачите, далі показував, що у нас малювався такий прапор, в принципі. І у нас від однієї до іншої грані ходили, потім я казав, що у нас буде, скоріше всього, вниз далі. От, ми тоді якраз і прийшли, і далі була от така от консолідація. Можна буде вже його витерти. В принципі, вже не є чимось таким цікавим. От, чимось таким, що може бути вагомим. От, з однієї сторони, тут було таке під кутом, начебто от плече, голова і плече, але вони були настільки розсинхронізовані, тобто багато тіней, було багато проторговок і тому подібного, тому сказати, що це от гарно видно голова і плечі, я б не сказав. Тут, наприклад, було гарно видно двійна вершина, тобто тут дві вершини зробилося і сильний пролив. Тут у нас один такий пролив був, потім ми на ньому торгувалися на цьому діапазоні. Тут трошечки пролялося, тобто дивіться, це буквально от у нас пролялося біток, ну, на сім відсотків, вісім хай там з запасом, з тінями. Ну, це нічого, порівняно з тим, що тут у нас відбулося от, а, в одинадцять-дванадцять відсотків за пару днів, то ці от рухи це нічого. А цей канал йде по, скажімо так, по висхідному, ось висхідний канал, тобто від мінімальної суми, тобто мінімальна вартість за bitcoin, і від початку от падіння, тобто від її верхньої грані. Також це дуже видно файно, що вона йде по каналу якраз от штики, якраз тут за коло, за коло, але фіксація свічок іде якраз нижче верхнього каналу. Пізніше ми на імпульсі сильному пробили його, у нас була перекупленість, а, можливо, тут буде видно. О, тобто у нас тобто, тут була перекупленість дуже сильна, от, так краще видно, от, дуже сильна перекупленість. Тут заходили, я точно не пригадую, скільки об'ємів, але там були, наскільки пригадую, десятки тисяч bitcoin тут залетіли. От, тоді було, ну, просто летіло нереально. От, пізніше тут у нас починали об'єми трохи падати, трохи спав такий ажіотаж, і пізніше скоректували ціну. Тобто у нас одразу пішло по ар сі ай от, менш ніж п'ятдесят відсотків, тобто воно вниз пройшлося. От, пізніше знову підігнали ціну, прийшло до грані буквально перекупленості і проляли ціну. І дивіться просто, як вони гарно проляли, проляли прямо от на межі по перепроданості. От, далі у нас тут ціна знову ж таки виходила на перекупленість, тут виходила, тут виходила на грань. І пізніше пішов на корекцію одразу. Отак, і у нас доволі так часто, як і зараз, ми знаходимося біля п'ятдесяти от, за індексом. От, у нас п'ятдесят нижче, п'ятдесят нижче, п'ятдесят нижче. От, трохи, ну, вище трохи було, тут один момент був такий цікавий. От, це був, скажімо так, фейкова надія на те, що, можливо, піде відновлення. Але її потім обламали просто.
От, просто новини відігравали туди-сюди, тому тут ніяких фундаментальних речей не було. От, тобто ми знову ж таки не знаходимося на перепроданості і не знаходимося на перекупленості. Тобто у нас зараз йде буквально от така балансована торгівля. От, немає ніякого сильного хаосу, паніки нема, от, але і позитиву сильного теж от, не спостерігається. Bitcoin домінація. От. Ой, домінація кажу, bitcoin а, до долара тут є такі інші графіки, але не дуже сильно дивлюся часто, але він є і доволі, скажімо так, цікаво. Тут вже це от можна прибрати, не актуально. От, тут я малював візуально, що тут трикутник. Як то кажуть, з однієї сторони він малювався а, з орієнтиром на те, що у нас буде ріст, десь вихід з цього трикутника і нагору. От, на жаль, у нас все ж таки пробивалася ціна вниз, але ми зараз повернулися прямо от в грань її цього трикутника. І поясню, чому я розраховував, що у нас тут має бути ріст. Ріст через те, що у нас, коли йде, наприклад, отакий тренд, йде, наприклад, на імпульсі, і у нас йде отак ціна, в тому діапазоні скоректувалась, наприклад, і далі вона може йти вгору. А так само, коли у нас йде ось так от ціна, вона може піти вниз, от, і хіба що, отак от, коли йде, от, вона може пробиватися вниз. Але є один момент. Є момент такий, що якщо у нас, наприклад, відбувається якесь таке а, локальна зміна тренду, руху цього, от, у нас може пробитися, наприклад, ціна так от, і от так закріпитися. Звичайно, такі можливі формації, це ламається, наприклад, структура, і далі вже може бути вгору, наприклад. Так само і тут може бути. Якщо буде, наприклад, дуже багато фада, люди не почнуть відкуповувати, будуть у нас, ну, взагалі дуже сильно негативна ситуація на ринку, і новини, і настрій, то ціна може пробитися сюди, от, і далі піти вниз. Тобто у нас в даному випадку, якщо так подивитися, а, якщо подивитися так от, то в якому випадку у нас, наприклад, може піти далі ціна а, саме на зниження. На зниження у нас може піти ціна, зараз от покажу, оцей блок. Тобто це от блок, а, за котрий а, нам не бажано заходити. Тобто як ми тільки почнемо заходити за цей блок, так от, таким чином, та, то у нас далі піде вже на зниження. І найближчі цілі, котрі у нас будуть, це у нас будуть блоки. Нагадую, я сьогодні вже розповідав в одному відео. Це у нас буде блок приблизно ось цей от. От. І, звичайно, ну, найближчий, що є, він, мені здається, такий дуже крихкий, бо тут багато вільного місця, двадцять два ка, під двадцять два ка знову багато вільного місця. От, дуже швидко прошивалися ці от діапазони. От.
І в разі чого, в разі чого тут багато є діапазонів, але в принципі основна кількість на зниження, максимальна, яку я от бачу, і далі навіть і не хочу розглядати, не хочеться <laughs> такого негативу бачити на ринку, це хіба що цей блок. О, тобто такими блоками на низ, а на гору, щоб ми були, скажімо так, на позитиві, нам потрібно вийти ось сюди. Тобто нам потрібно зайти в цей діапазон от, для підвищення і далі ось сюди. Десь тут, наскільки я пригадую, ось, ось тут блок, і далі вже блок іде ось тут. Во. От, десь так. Тут є трохи більш широкі, бо тут було накопичення, знову ж таки більш широке. Тут от воно було якраз ось таким от чином. Тобто в кілька тисяч. Тому ситуація ось така. Якщо говорити в загальному на локальну картину, то у нас зараз, а, скоріше всього, можливо, буде, як то кажуть, локальний, е, так би мовити, рух. Локальний рух на позитив, так би мовити, закрити, спробувати тиждень на позитиві. Але, як то кажуть, у нас на кінець місяця, у нас на тридцяте червня є відкритий інтерес по опціонам от, на таргетову ціну в двадцять чотири тисячі. Тобто у нас якраз от сюди ціна може дійти в той день, або, наприклад, до того дня, але припасти а, хід ціни на тридцяте червня. Тобто, наприклад, може і двадцять дев'ятого впасти ціна, і двадцять четвертого ще там перебувати. Може бути різне. От, тому двадцять чотири тисячі у нас точно <clears throat> можна буде очікувати по біткоїну. І цікаво, коли у нас це буде, двадцять четверте. Це у нас субота. Як то кажуть, ринок на вихідних він може бути дуже волатильним, менше об'єми потрібні для того, щоб ціну в одну чи в іншу сторону штовхати. Але якщо брати по принципу, як можуть закривати біржі там C M E, от, я тут якраз відмічав ось цей сценарій, от двадцять четверте, ой, двадцять чотири тисячі, тридцяте число. І цікавіше те, що ми от майже сюди прийшли вже нещодавно. У нас було, була ціна ж по C M E от, на двадцять чотири вісімсот. Тому, в принципі, це дуже реально так сходити, походити, наприклад, так от, пізніше хоба, і відновлення почати. Тому ось цей сценарій можна вже забирати. Тут ніяка не п'ятихвильова структура вже, її вже можна рахувати. О, так ми, як то кажуть, ось ці блоки, котрі я відмічав, ми до них до всіх прийшли. От. Тому, тому ось така то і причина цього всього. От. Тобто цей блок, давайте ми його позначимо, от, щоб на цьому графіку теж його було видно.
Це показує негативний сценарій, тобто ми, по суті, пішли, пішли не зовсім по негативному і не зовсім по позитивному. У нас просто консолідується ціна і все. Тобто готується до імпульсу, до сильного імпульсу, можливо, до кількох імпульсів. А також хочу сказати, що оце от, котрий я малював, тут блок такий дуже цікавий, не всі це зрозуміють, але я хочу сказати, що цей блок, який я малював, це, наприклад, у нас би пішло зниження ціни сюди. От, може навіть бути десь до двадцяти тисяч десь сюди, десь двадцять два двадцять один з чимось може бути, але щоб закріпити, як мінімум половина цієї свічки, цієї свічки, вона була от закрита отак. Тобто, наприклад, у нас мала бути свічка, наприклад, при падінні, якщо я, звичайно, тут зможу її знайти, наприклад, а, наприклад, я навіть не знаю, або така якась свічка, тобто викатінь знизу буде, закрита на половині мінімум, а то може і вище, ніж половина падіння, закрита ось так, тобто таким чином. Це буде позитивний знак. От, але ми до цієї точки просто йдемо поступово-поступово, тому як воно буде, так воно і буде. І тут цікавий такий момент по ар сі ай, що у нас тут складається такий, якби, трикутна форма цієї, де просто звуження, звуження, і у нас буде а, дуже сильний рух. Це буде точно. Ось. Тут можна так проходити ціна, і дуже цікаво, що ціна якраз ж проходить так, що от, на понеділок, вівторок, тобто на наступні кілька днів буде сильний імпульс, скоріше всього. От. І в цілому, в цілому, якщо подивитися, то я малював тут ще додатково такий канал локальний, маленький, о, візуальний. Він похож, схожий на канал, який я показував до цього на графіку, на одному з цих. От, тільки тут, скажу, брав по, скажімо так, по більш коректним, від максимуму до мінімуму. А тут я брав, де воно? Ось, тут я брав більш локальній картині, тобто по цим от мінімумам. От, але можна вже рахувати, що це не зовсім актуально, оскільки ми тут його пробили. Можна зарахувати як, ну, скажімо так, фейковий такий похід ціни, закололи рівень, от і все. Тут ми торкнулися його, от, але буде видно, що як, ну, піде ціна далі, бо поки що казати, що це дурно. От. А, в цілому ринок тримається ще, будемо дивитися далі. Поки що казати, куди піде ціна, не рахую це розумним рішенням, оскільки ціна може піти, як то кажуть, в любу з сторін, і вона точно буде в обидві сторони грати, але інше питання, в яку спочатку вона відіграє. А на цьому, в принципі, все.